Я вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. І, як завжди, у цій порі телевізійні новини Калуша в студії Катерина Арсеній. Надзвичайна ситуація на Домбровському кар'єрі не на жарт стривожила чиновників різних рівнів. Після проведених міської та обласної комісій з питань техногенно-екологічної безпеки на території кар'єру побував начальник управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Івано-Франківської області Володимир Чернецький.
Як відомо, 26 червня науковці Академії гірничих наук України виявили у північному борті Домбровського кар'єру відкритий карстовий канал, з якого витікає каламутний потік ґрунтових вод. Під час попередніх моніторингових спостережень цього каналу ще не було. Наявність такого водопритоку потенційно загрожує швидким самозатопленням Домбровського кар'єру. Наразі невідомо, що є джерелом живлення каналу, чи це русло річки Сівка, що протікає на віддалі 150 метрів, чи розвантаження водоносного горизонту з боку хвостосховища номер 1. Аби якнайшвидше розпочати роботи зі створення надійного захисту від проникнення вод до кар'єру, необхідно терміново провести наукові дослідження і з'ясувати причинно-наслідкові зв'язки. За неповний місяць від часу виявлення карстового каналу динаміка водопритоку через нього збільшилася. Рідина у кар'єр б'є досить потужним струменем, а утворені на поверхні численні глибокі ущелини можуть призвести до обвалу великої маси ґрунту, руйнування розташованих поблизу дачних ділянок і повного стоку сівки у кар'єр з його затопленням через рік-півтора.
На сьогоднішній день необхідно робити моніторинг і підключати науковців для того, щоб дійсно визначити загрозу, як швидко вода прибуває в Домбровський кар'єр, які лишаються критичні рівні до поступлення води в водоносні горизонти, а також яка є загроза поступленню подальшої цієї води в річку Дністер. Через що необхідно підключати науковців, які би зробили чіткий розрахунок, яка є загроза в подальшому.
Напередодні приїзду на Домбровський кар'єр начальника управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області Володимира Чернецького в Калуші та Івано-Франківську відбулися екстрені засідання комісій з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. І Калуська міська, і обласна комісії класифікували ситуацію, що склалася на Домбровському кар'єрі, як надзвичайну державного рівня. Обласна державна адміністрація скерує до Кабінету міністрів матеріали звернення щодо виділення коштів з резервного фонду держбюджету на ліквідацію надзвичайної ситуації. В обласному бюджеті обіцяють вишукати кошти на проведення повторного моніторингу стану бортів Домбровського кар'єру та гідрохімічного складу вод у його затопленій частині.
Після візиту до Калуша обласного очільника Держслужби з надзвичайних ситуацій у суботу 20 липня Прикарпаття відвідав заступник міністра екології та природних ресурсів України Олександр Сушко. Разом зі створеною за дорученням віце-прем'єр-міністра Юрія Бойка комісією він вивчив ситуацію, що склалася на північному борті Домбровського кар'єру. У неділю 21 липня мешканці Завадки відзначили 226-ту річницю рідного села. Цього дня тут відбулась культурно-розважальна програма за участю гостей свята та самих мешканців села.
Село Завадка як велика дружня родина. Коли є робота, разом працюють, коли ж свято, разом святкують. Цьогоріч мешканці Завадки відзначили 226-ту річницю з часу згадки про рідне село. Святкування розпочалося з святочної літургії у місцевому храмі, де за здоров'я всієї громади молилися священнослужителі села. Після обіду відбулась культурно-розважальна програма, урочисте відкриття якої розпочала сільський голова Завадки Марія Ситник.
Наше село – куточок України, куточок щастя, миру й доброти. Воно для нас всіх рідне і єдине. Воно таке, як бачиш його ти. Наше село – це школа й дім культури, це рідний дім, і поле, і сади. Воно стоїть для нас високим муром, і ми його повинні берегти. Я щиро вдячна Богу, що народилася і виросла в цьому селі серед чесних, добрих, працьовитих людей, які не звикли до слави, які вміють працювати і відпочивати. Хочу щиро привітати всіх присутніх з святом, побажати щастя, добра, злагоди, миру і достатку всім вашим родинам. Гарного вам святкового настрою і всіх благ!
Завітали на святкування до Завадки сільські голови інших сіл та районне керівництво.
Шановна громада, сьогодні ми зібрались разом з вами на цій площі біля Народного дому в мальовничому селі Завадка, щоб відзначити, відсвяткувати День села. Як прекрасно, що ми, українці, так багато маємо сіл. Як добре, що ми такі згуртовані, ми такі дружні і пам'ятаємо, що один із днів літньої пори ми завжди збираємося, щоб відзначити своє свято. Святом вас, добра вам, щастя і Божого благословення на всі добрі ваші справи.
Цього дня грамотою голови районної ради та районної державної адміністрації було відзначено одного із активних громадських діячів села Завадки Василя Перейму. Саме завдяки йому було відновлено на місцевому цвинтарі пам'ятники борцям за волю України.
За добросовісне виховання трьох дітей грамотою було нагороджено і Івана Паньківа. Грамоти Завадківської сільської ради та цінні подарунки отримали наймолодша жителька села та найстарший мешканець. Пам'ятні сувеніри дістались ювілярам, які відзначили золоте та срібне весілля. Крім подарунків, на їх адресу линули музичні вітання від гостей села. Виступили хореографічні та вокальні колективи сіл Верхня, Мостище, Перевозець та безпосередньо самих мешканців села Завадка.
Ви знаєте, якщо взяти так логічно, ну свято воно трошки таке, як і небо. Сьогодні світло, завтра і пасмурно, так що не завжди воно буває однаково. Ну, а що, основне, щоб наші внуки, і щоб влада трошки більш придивлялася до нас, до наших дітей, до нашої школи, до наших доріг, до довкілля нашого. Ну, а ми живемо, пенсіонери, тішимося внуками, тішимося вами, навіть, що ви сьогодні у нас берете інтерв'ю. Дай вам Бог здоров'я, нам теж.
Підготувала та провела концертно-розважальну програму директор Народного дому села Степанівка Наталія Шпільчик. Вже в наступну неділю, 28 липня, День свого рідного села відзначатимуть мешканці Верхньої.
В Україні зареєстровано 12 мільйонів хворих на артеріальну гіпертензію. З них систематичне лікування отримують лише 14%. Періодично приймають лікарські препарати 35%. Для того, щоб громадяни не займалися самолікуванням, а відвідували лікаря і не лише для контролю власного стану здоров'я, а й для можливості заощадити на лікуванні, в країні була запроваджена програма державного регулювання цін на лікарські засоби для лікування осіб з гіпертонічною хворобою. Як здійснюється реалізація цієї програми в Калуші у сюжеті наших кореспондентів?
За словами завідуючої кардіологічним відділенням Калуської центральної районної лікарні Марії Царевич, всеукраїнський пілотний проект із впровадження державного регулювання цін на лікарські засоби для громадян із гіпертонічною недугою реалізується в рамках соціальних ініціатив президента України. Він стартував 1 червня минулого року.
Враховуючи високу захворюваність, високу летальність від хворіб серцево-судинної системи, в Україні з минулого року прийнята постанова Кабміну під номером 340, згідно якої розроблена профілактика і лікування артеріальної гіпертонії. Значить, сюди входять ряд медикаментів, які йдуть по знижених цінах в аптечній мережі.
На меті проекту вирішення передусім таких головних завдань, як зниження вартості препаратів для лікування артеріальної гіпертензії, значне збільшення числа гіпертоніків, які не займаються самолікуванням, а постійно приймають ефективні гіпотензивні препарати за рекомендацією лікаря, а також збільшення частки доступних та ефективних кардіологічних препаратів на українському фармацевтичному ринку. Для успішного втілення проекту Міністерство охорони здоров'я України розробило чіткі методичні рекомендації для лікарів щодо правил виписування рецептів на лікарські засоби.
Для того, щоб придбати медикаменти в любій із аптек нашого міста чи району, потрібно в першу чергу звернутися до свого дільничого терапевта, лікаря, чи до сімейного лікаря в сільських амбулаторіях, чи до кардіолога поліклініки з метою виписки рецептурного призначення того чи іншого медикаменту. Є відповідна форма рецептурних бланків, де мають стояти ряд печаток, в тому числі от така червона печатка закладу, потім штамп. І коли лікар виписує даний медикамент, той чи інший медикамент, значить із цим рецептурним бланком хворий з гіпертонічною хворобою звертається в аптечну мережу, в любу, так як я сказала, аптеку міста чи району, і він отримує даний медикамент по зниженій ціні.
Рецепт є не лише важливим медичним та юридичним, але водночас і фінансовим документом, який становить основу для розрахунків між аптекою і покупцем. Він гарантує хворому одержання знижки на ліки, а аптекам, в свою чергу, відшкодування тієї знижки, яку вони надають пацієнтові. Різницю у вартості ліків аптекам повертає держава. Механізм надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на відшкодування вартості ліків для гіпертоніків визначено постановою Кабінету міністрів України. Ліки проти гіпертонії знижені в середньому на 20%.
На кожну область, в тому числі район, із державного бюджету виділені великі кошти. Для прикладу, за червень місяць для жителів району і міста це не дотація, це державні кошти, тобто державна компенсація, йшла в сумі 35 тисяч гривень. На серпень місяць ця сума складає 46 тисяч гривень. Послідуючі місяці, з кожним місяцем ріст бюджетних коштів зростає.
Експерти Міністерства охорони здоров'я певні, доступна ціна на ліки стане запорукою не лише системного лікування хворих на гіпертонію, але й збільшення кількості тих пацієнтів, які приймають ефективні гіпотензивні препарати саме за рекомендацією лікаря. Це, переконані фахівці, дозволить знизити смертність від ускладнень гіпертонічної хвороби, зокрема інсульту.
Оздоровлення та відпочинок дітей і молоді у нашому місті триває. 20 липня діти, які відвідують недільну школу при греко-католицькій церкві святого архистратига Михаїла, здійснили екскурсійну поїздку в села Осмолоду та Підлюти Рожнятівського району.
Станом на середину липня оздоровленням та відпочинком охоплено 3014 дітей, а це 41,6% від загальної чисельності дітей 7-16 років у Калуші. До оздоровчої кампанії залучені, крім управлінь освіти у справах сім'ї, молоді, фізкультури і спорту, молодіжні громадські організації, молодіжні братства Української православної церкви Київського патріархату, Та Української греко-католицької церкви. Таким чином діти можуть відпочивати не лише фізично, а й оздоровлюватися духовно. Так, 49 дітей, які відвідують недільну школу, вирушили в села Осмолода та Підлюте Рожнятівського району. На дорогу їх благословив декан Калуської Української греко-католицької церкви отець Михаїл Бігун.
Дорогі діти, ви відбуваєте цього року 2013 Божого літні канікули. Літні канікули очолює наша сестра монахиня Маркела. Чи вам подобаються літні канікули, чи ні? Так! Що треба сказати, ура чи ні? Ура! До причастя приступаєте? Так! А що Ісус сказав? Хто їсть моє тіло, хто п'є мою кров, той матиме життя вічне, і я воскрешу його в останній день. І ось сьогодні ви їдете на екскурсію Підлюти. Там є гарна церква, там ви подивитеся, яка гарна панорама, яка гарна природа.
Управління у справах сім'ї, молоді, фізкультури та спорту надає організаційну методичну допомогу громадським молодіжним організаціям міста у реалізації програм та проєктів. Тому начальник управління Михайло Клим супроводжував дітей у поїздці та контролював відповідний порядок та безпеку.
Оздоровча кампанія міста Калуша в літній період часу для дітей нашого міста продовжується. Сьогодні ми є свідками того, що при церкві святого архистратига Михаїла за благословенням декана отця Михаїла ми проводимо табір церковний. І сьогодні ми виїжджаємо на екскурсію в село Осмолоду та Підлюте, там, де знаходиться єпархія Греко-католицької церкви, з метою і відпочинку там на природі, ну і відповідно відбути церковну службу при тій церквушці, яка є сьогодні у Підлютому. Я думаю, що діти всі будуть задоволені, оскільки, ну, в першу чергу і батьки, і діти. Я думаю, що все буде гаразд.
Звісно, крім духовного відпочинку, дітей чекали активні ігри та спортивні заняття, адже діти є діти і потребують розваг. Цьогорічна оздоровча кампанія розрахована на всебічний розвиток дітей, а з метою забезпечення якісного та повноцінного оздоровлення дітей та молоді соціально незахищених сімей, управління у справах сім'ї, молоді, фізкультури та спорту відкрило позабюджетний рахунок для залучення коштів спонсорів, меценатів та благодійників. Тож до оздоровлення цієї категорії дітей можуть долучитися не лише підприємці, підприємства, установи та організації, а й кожен небайдужий.
З 10 по 24 серпня у нашому місті проходитиме спортивно-оздоровчий турнір з футболу. За призи клубу «Шкіряний м'яч» змагатимуться між собою юнаки 2000-2003 років народження.
Цей турнір уже є традиційним, адже бере свій початок з часів радянської епохи. Власне, й тоді народилася традиція проводити спортивно-оздоровчі турніри серед дворових команд міста. Мета таких змагань – оздоровлення та активний відпочинок дітей, залучення якомога більше юнаків до занять спортом. За словами головного спеціаліста управління у справах сім'ї, молоді, фізкультури та спорту Галини Охович, організатори сподіваються, що цьогоріч у даному турнірі візьмуть участь чимало юних калушан, адже, як завжди, футбольний турнір обіцяє бути цікавим, азартним та насичений різними сюрпризами.
Надіємося цього року, як кожного, зібрати максимальну кількість дітей, які діти не відпочивали ще цього року, мають змогу провести змістовно свій час і одночасно і оздоровитися, тому що управління у справах сім'ї, молоді, фізичної культури і спорту уже за третій чи четвертий рік поспіль ми оздоровлюємо, тобто харчуємо дітей. Цього року маємо, згідно рішення міськвиконкому, будемо харчувати дітей на базі 10-ї школи. Після змагань діти мають змогу похарчуватися, провести змістовно своє дозвілля, різні ігри і так далі.
Спортивно-оздоровчий турнір присвячений 22-й річниці незалежності України. Розпочнуться змагання 10 серпня, а триватимуть до 24-го. Спортивне дійство проходитиме на додатковому футбольному полі стадіону «Хімік». До участі в турнірі організатори запрошують юнаків 2000-2003 років народження. Заявки та карточки учасників турніру слід подавати до 1 серпня в управління у справах сім'ї, молоді, фізичної культури та спорту Калуської міської ради за адресою вулиця Степана Бандери, 18. Зараз прослухайте, будь ласка, усну інформацію. Нещодавно на території Чернівецької області відбувся чемпіонат України зі спортивного орієнтування. На надовгих дистанціях спортсмени Прикарпаття завоювали 14 медалей і зайняли третє загальнокомандне місце, поступившись командам Чернівецької та Вінницької областей. У групу дівчат до 18 років чемпіонами України стали калушанки Христина Кулик і Софія Турчиняк. До складу збірної команди України, яка прийматиме участь у чемпіонаті світу, який відбудеться в Росії, увійшли калушани Володимир Боднарук і Сергій Моспан. Тож ми бажаємо їм високих здобутків та прославити наше місто далеко за його межами. І на сьогодні це була вся інформація. Я щиро дякую вам за увагу. На все добре.